Проституція – професія на всі часи. Вона є, була і буде, адже така людська природа. Це вже давно зрозуміли в розвинених країнах світу, де секс-індустрія вже давно цілком легальний бізнес, який платить чималі податки. Натомість в Україні повії досі поза законом, хоча вони є в кожному місті, і знайти їх, звісно, не проблема.
Рівне – західний виїзд із міста. Щойно темніє, тут закипає життя. На узбіччі зупиняються машини, поруч одразу з'являються дівчата. Вони готові продавати власне тіло. Щоправда, є жорстокі часові рамки. Вкластися потрібно у 20 хвилин.
То мені треба до вас людину привезти чи як?
Ну да, на місці 20 хвилин, 400 гривень є, 570.
500 гривень секс. Правильно зрозумів?
Не довше 15-20 хвилин.
Як же працює секс-бізнес? І головне, хто його покриває? Наталя погодилася розповісти про це на умовах анонімності. В професії вона вже 15 років. Уперше на трасу вийшла, коли їй було 22. Це був легкий спосіб заробити на наркотики. На початку все було добре, чемні клієнти та хороші гроші. Але згодом з'явилися ті, з ким довелося ділитися.
Міліція приїжджала не тільки ця, що по проституції, приїжджали всі, кому не лінь. І ППСники, і одні хотіли грошей, другі хотіли сексу, треті хотіли протоколів, <laughs> кожен щось хотів своє. І я скажу, що зараз, можна сказати, нічого не помінялося. Просто міліція змінилась на поліцію, а все те саме залишилося, як було, так і є.
За дах від силовиків, каже Наталя, платять усі, інакше працювати не будеш. І добре, якщо цілий залишишся.
От приїхали, якщо ти стоїш на даний момент на роботі, скільки в тебе є, ти маєш віддати. А потім ти можеш стояти і вже тебе в той день ніхто чіпати не буде. Ну, немає такого, що якщо ти не хочеш платити, то ти не будеш платити. Можуть вивезти і можуть і знасилувати по очереді три чоловіка, і до начальства свого возили, то есть не питають, хочеш ти чи ні.
Боротися з проституцією в Україні покликана окрема поліцейська структура управління з протидії торгівлі людьми. Але там виявилися настільки зайнятими, що часу на інтерв'ю не знайшли. За колег віддувалися в обласній поліції, де визнали, що проституція – то шалені гроші, і частина з них може осідати в кишенях корумпованих копів.
Ми розуміємо, що ці кошти, які обертаються навколо цього незаконного бізнесу, вони в тіні. Ми не виключаємо, що є недобросовісні поліцейські. Це завжди було, є і, напевно, буде. Можна звертатися на гарячі лінії, можна звертатися до управління внутрішньої безпеки, якщо відомі про такі факти, і буде відповідне реагування.
Скільки ж повій працює на Рівненщині? Якщо послухати поліцейських, не так уж і багато.
В минулому році було також складено 47 адмінматеріалів за заняття проституцією і 5 адмінматеріалів вже зареєстровано в цьому році.
Та є й інші дані, за якими це лише крапля в морі. Людмила Рибчук керує благодійним фондом, що опікується здоров'ям повій. Вона каже, насправді мова йде про багато сотень жінок, і це тільки ті, хто стоїть на трасах.
В нас оціночна кількість жінок секс-бізнесу, секс-працівників на сьогодні є 1300 осіб по області. Віковий діапазон – це буде від 17 років і 60 років жінки в нас є.
Схожа ситуація і на Волині, але тамтешні офіційні дані просто вражають, а в декого взагалі викликають сміх.
Місто Луцьк, 250 тисяч населення. За увесь 2018 рік тут знайшли та притягнули до відповідальності лише одну повію. Такі дані наводить МВС. Та насправді ситуація для любителів полунички не така вже й сумна.
Намагаємося знайти і викликати ту славнозвісну одну волинську повію. Та за якусь хвилину знаходимо в інтернеті анкети з півсотні дівчат і ціни як на трасі.
Ты работаешь?
Да.
А что почем?
Часик 500, классика, полный спектр 800.
А полный спектр что входит?
Это оральный, анальный, классический, со стриптизом, с массажем. Это будет 800 гривен стоить.
Волинські копи виправдовуються і навіть хваляться своєю проституцією. Мовляв, насправді не може бути всього одна повія, адже тільки в першому кварталі спіймали цілих п'ятьох.
Я не знаю, яким чином така інформація надійшла. Ну, одна особа не може виявлена. Якщо в нас за перший квартал, і якщо ми будемо дивитися по складанню адмінпротоколів, то в нас за перший квартал притягнуто 5. Тобто постійно також проводиться моніторинг інтернету, де теж розміщуються оголошення, поки що не складалися.
Як же боротися з повіями? А ніяк. Тисячолітня історія свідчить, що побороти їх неможливо. Єдиний вигідний державі вихід – легалізувати. І поліція офіційно за.
Ми вже бачимо різні соціологічні опитування, які проводять, в тому числі соціологічні інститути, громадські організації, де перевага на боці легалізації і декриміналізації статей, пов'язаних з проституцією.
Самі ж дівчата з панелі вже давно готові вийти з тіні, аби отримати хоча б якісь права та захист. Вони радо платитимуть законні податки замість хабарів за кришування.
Легалізація, то я думаю, що вже ми будемо ходити спокійно по вулицям і не будемо переживати не за своє здоров'я, <laughs> не за те, що тебе зґвалтують і взагалі.
Ну, якщо платить, то вже платить государству налоги краще, чим отак з тебе требують, <laughs> забирають. Я скажу по своєму опиту жизненному, 70% взагалі ну, мужчин якби користуються нашими послугами. От. А легалізувати ніхто не хоче.
Ті, хто бачать секс-бізнес зсередини, закликають нардепів, якщо не легалізувати проституцію, то принаймні внести вже давно назрілі зміни в кримінальний кодекс, аби позбавити корумпованих копів можливості вішати кримінал на повій.
Задля безпеки інколи дівчата, які надають послуги на квартирах, вони живуть подвоє. А коли дівчата дві дівчини, і одна із них надає, наприклад, сексуальні послуги, то іншу можуть там вважати, що вона сутенер.
Якщо за проституцію і зараз світить тільки штраф, то за сутенерство тюрма. І одна справа, якщо це справжній бордель, а зовсім інша, коли дівчину беруть на гачок, аби шантажувати. Схоже, такий стан справ комусь вигідний і наводити лад держава не поспішає. Тож українські повії, на відміну від закордонних колег, позбавлені будь-яких прав і можливостей себе захистити.